Привіт! Якщо ти бажаєш і давно вже хочеш замовити модульний будиночок собі для дачі або для постійного проживання, то звертайся до нас в компанію LNK, і ми зробимо для тебе найкращий будинок. Зараз ми зробили з монтажем під ключ клієнту в Полтаві модуль десять на три з половиною, утеплення стін сто п'ятдесят міліметрів, підлога двісті. Ось так він виглядає всередині. Внутрішнє оздоблення зробили повністю під побажання клієнта. Це такий простенький, скажімо так, середній оптимальний варіант. Внутрішнє оздоблення може бути повністю під ваші побажання. Тут у нас буде кухня, тому вся електрика, вода, каналізація, все вже виведено, вам тільки поставити меблі і можна заїжджати і в ньому жити. Ось так все виглядає. Вода вже розведена, електрика, розетка, тільки вставити меблі. І у нас ось така спальня кімната. Вона дуже класна, багато простору, красивий дизайн, освітлення також можна регулювати, м'яке, більш підне. Тому звертайтесь до нас, пишіть, дивіться наші відео в YouTube, в TikTok, Instagram. Я впевнений, що ви будете задоволені нашою роботою, як даний клієнт.